Вітаю! Продовжуємо працювати над загальною темою опрацювання табличних величин. Ми вже знаємо, що в електронній таблиці можна виконувати обчислення за формулами, використовуючи певний табличний процесор. Згадуємо, що формула починається зі знаку дорівнює і може відповідно містити числа, тексти, знаки математичних дій, дужки, адреси клітинок, діапазон клітинок, імена функцій. Сьогодні розглянемо використання функцій у формулах. Так, наприклад, нам дана таблиця з кількістю учнів у певному класі. Нам необхідно у відповідну клітинку визначити загальну кількість учнів школи. Один із способів, звичайно, можна було, використовуючи оператор додавання, додати відповідні значення з кожної клітинки, де вказати посилання на відповідну клітинку і в формулі прописується її адреса, але в результаті маємо громіздку формулу. Тому спростити даний запис можна, використовуючи функцію SUM, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинок. Розглянемо загальний вигляд будь-якої функції. Кожна функція має своє ім'я. Після імені функції обов'язково в круглих дужках вказується параметр або параметри функції. Інакше ще їх називають аргументами. Існують різні типи аргументів – число, текст тощо. Розглянемо декілька функцій, які ми сьогодні будемо з вами використовувати для закріплення початкових знань та вмінь роботи з функціями при обчисленнях в електронних таблицях. Наприклад, функція суми призначена для обчислення суми всіх чисел у вказану діапазону клітинок. Average повертає середнє значення чисел у вказаному діапазону клітинок. Max знаходить максимальне, тобто найбільше число серед чисел у вказаному діапазону клітинок. Min знаходить мінімальне, тобто найменше число серед чисел у вказаному діапазону клітинок. Звертаю вашу увагу, в залежності від табличного процесора, ім'я функції може бути вказано літерами іншої мови.
Так виконаємо завдання. Дана таблиця, у якій наведено оцінки журі учасникам спортивних змагань. Необхідно виконати відповідні розрахунки в таблиці, в даному випадку виділені блакитними та помаранчевим кольором. Для роботи використаємо, наприклад, табличний процесор Excel. Так, для роботи маємо відповідний файл з ім'ям «Туристичні змагання». В виданні електронній книзі достатньо один аркуш з відповідним іменем і, відповідно, таблиця з даними. Збільшимо масштаб перегляду за потреби. Спочатку з вами розглянемо, де в певному табличному процесорі знайти відповідні функції. Так як нам для нашої роботи потрібно будуть лише функції, які було зазначено раніше, їх можна, наприклад, знайти вкладка «Основне», група редагування, і ось бачимо отакий значок автосуми. На це звертаю вашу увагу. Відкривши цей значок, бачимо список ім'я автосума. Ми помічаємо, що відповідно можна знайти суму, середнє значення, максимальне, мінімальне, ну і інші функції, де можна переглянути повний список функцій, які можна використати у формулах для обчислень. Перейти у вкладку «Формули», вона так і називається. Звертаю вашу увагу, що маємо бібліотека функцій, цей же значок автосума з даними функціями і функції, які поділені на відповідні категорії. Нам достатньо використати функції, які відкриваються в е, списку автосума для сьогоднішньої роботи. Перше, що ми з вами виконаємо в блакитних клітинках, нам дано п'ять оцінки суддів п'яти спортсменів. Нам необхідно знайти найвищий бал кожного спортсмена, тобто найвищий бал оцінок суддів першого спортсмена, другого і так далі. Тому зробили поточну клітинку, в якій в нас має відобразитись результат. В даному випадку це клітинка Е три, значок автосума, найвищий бал, тобто максимальне значення. І бачимо, коли ми обрали, автоматично додався символ дорівнює, ім'я функції MAX і в круглих дужках вказало діапазон значень, з яких нам потрібно обрати найвищий. В даному випадку помітили, що цей діапазон зівпадає. Якщо діапазон не зівпадає той, який нам потрібен, необхідно видалити, навести вказівник миші на перше значення з діапазону, затиснути лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, протягнути. Або ввести його з клавіатури, аналізуючи, що перше значення в клітинці бе три, нагадую, розкладка англійська, і якщо ви ввели перше значення, автоматично виділяє згідно правил, щоб вказати діапазон, двокрапка і ім'я клітинки останнього значення в даному діапазону, в даному випадку де три. І ось бачимо, виділило даний діапазон. Тобто, таким чином можна внести корективи до діапазону. Для того, щоб е, виконати обчислення або біля рядка формул вказати «Виконати», або натиснути клавішу Enter. І в даному випадку відобразило значення дев'ять. Нам аналогічно потрібно знайти найвищий бал для другого спортсмена, третього, четвертого, п'ятого. Можна було знову виконувати ті ж самі операції, але можна зробити простіше, так як формула одна й та ж сама. Нам достатньо її скопіювати в нижчі сусідні клітинки. Для цього зробили поточну клітинку з формулою. Звертаю увагу, має бути тут формула. Навели вказівник миші на маркер автозаповнення, з яким ми знайомилися раніше. Табличний курсор змінює свій вигляд. Затиснули лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, пропускаємо до останнього спортсмена. Бачимо, відбулись відповідні підрахунки. Копіюючи формулу, автоматично зміщувалося значення діапазону.
Найнижчий бал можна знову використати значок автосуми, це мінімальне. А можна, знаючи ім'я функції, ввести її вручну в дану клітинку дорівнює. Згадуємо ім'я функції MIN, або з великої, або з маленької. І коли ви вводите функцію, відкривається бібліотека функцій, і, відповідно, ось функція, яку нам необхідно. Далі вказую, який діапазон аргументів нам потрібно вказати. В даному випадку теж для першого спортсмена. І закрити дужку. Тобто можна було ввести функцію для обчислення безпосередньо в клітинку, знаючи її ім'я. Виконуємо. Для інших спортсменів аналогічно копіюємо формулу з в даному випадку з клітинки еф три, використовуючи маркер автозаповнення. Звертаю вашу увагу, що формулу можна вводити як в клітинку, так і в рядок формул. І вносити відповідні зміни. Знайдемо суму балів будь-яким з е, наявних способів, наприклад, через значок автосума сума. І звертаю вашу увагу, виділило ось оцей діапазон значень. Нам його потрібно змінити, тому що має бути бі три, ді три. Тому поставили курсор і відповідно змінили. В даному випадку достатньо змінити лише адресу другої клітинки. На це звертаю вашу увагу, якщо використовуєте значок автосуми. Виконуємо. Аналогічно копіюємо для інших спортсменів. І останній крок, нам потрібно знайти середній бал суддів. Від, звертаю увагу, середній бал суддів, тобто знайти середній бал оцінок, який поставив перший суддя, другий суддя і третій суддя. Введемо вруч... можна використати, якщо ви поставите знак дорівнює і захочете вказати значок автосуми, бачимо, що він не активний. Перейдемо в формули аналогічно. Тому, якщо хочете використати знак автосуми, достатньо зробити клітинку, в якій буде формула, і обрати значок автосуми. Нам потрібно середнє значення. Середнє значення – це функція AVERAGE. Автоматично виділило бі три, бі сім. Так, ми згодні, в даному випадку вдовольняє, тому виконуємо.
Бачимо, середнє значення не ціле число, тому його можна округлити за потреби. Для цього вкладка «Основне», група «Число». І, відповідно, нам потрібно зменшити розрядність. Зменшити розрядність цього значення. Кліком стільки раз, скільки нам потрібно, щоб зменшити розрядність. Бачимо ціле число. Аналогічно середній бал другого судді, третього. Теж скопіюємо дану формулу, але тепер вже вправо. Навели на маркер заповнення, клікнули лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, протягнули. І ось бачимо, підрахувало для другого судді і для третього судді. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули використання функцій у формулах, таких як MAX, MIN, SUM, AVERAGE, і копіювати формули, використовуючи маркер автозаповнення.